І коли взяли Дію, я вже не пам'ятаю, хто її взяв, Латвія, Литва чи Естонія, словом, ті країни, то наші програмісти сильно образилися на них, що ага, ви знайшли вразливість в системі. Ми ж вам код відкрили. Навіть у мене є питання, навіщо ви відкрили код? Тобто, якщо ви відкриваєте код, то будь-кому, хто хоч трішки знайомий з ай ті, зрозуміло, що ви відкриваєте вразливість системи, про що говорить моя заставка. Тобто ви не кажете, що ой, подивіться, які ми класні. Ну, напевно, для цього був відкритий код Дії. Всім показати, подивіться, які ми класні.